Отже, тема вечора. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук підтвердив збиття російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Про це він написав у своєму телеграм-каналі, і в дописі він привітав окупантів із так званим Днем захисників вітчизни. Ну і подякував головному управлінню розвідки та усім військовим, хто забезпечив цей результат. Окрім того, командувач виклав відео із моментом збиття літака, і на кадрах можна побачити, як А п'ятдесят, намагаючись збити ракету з курсу, випускав теплові пастки. Але оскільки їх було як мінімум дві, друга таки наздогнала А п'ятдесят і знищила його.
Это что значит, Киев? Это наш или не наш?
Я не- Ух ты, не...
О, вот. Вот эта ракета была. Шла за самолетом, она попала в тепловую ловушку. Она ударила в нее, не в самолет. О, попали, попали. Попали.
А куда он упадет?
О,
Кань.
за несколько... Не, не в кайф.
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.